Привіт! Кровообіг – це рух крові, який забезпечує транспорт речовин в організмі. Кровообіг здійснює серцево-судинна система, яка складається із серця і кровоносних судин. Основні функції кровообігу – транспортна і захисна. В організмі людини є три типи кровоносних судин – артерії, вени і капіляри. Тисни на назву складової кровообігу, щоб дізнатись більше. Кров тече від серця. Капіляри. Кров тече до серця. Сполучна тканина. Гладенькі м'язи. Епітеліальна тканина. Венозний клапан. Тисни, щоб продовжити. У системі кровообігу людини є велике і мале кола кровообігу. У великому колі кров циркулює через усі системи органів. Тому цей кровообіг називають системним кровообігом. Велике коло починається в лівому шлуночку серця, а закінчується в правому передсерді. З лівого шлуночка виштовхується артеріальна кров, яка судинами поширюється до тканин і клітин усього організму. Потрапивши через капіляри до тканин, вона віддає кисень і насичується вуглекислим газом, після чого перетворюється на венозну кров. Ця кров венами транспортується до правого передсердя, далі у правий шлуночок, а з нього переходить у мале коло кровообігу. У деяких органах, наприклад, у печінці, вени великого кола кровообігу розгалуджуються на тоненькі венозні капіляри, формуючи капілярну сітку. Вона потрібна для забезпечення функцій цього органа. У малому колі кровообігу кров циркулює через легені, тому такий кровообіг називають легеневим. Мале коло починається в правому шлуночку і закінчується в лівому передсерді. З правого шлуночка виштовхується венозна кров і судинами переміщується в легені. Там вона віддає вуглекислий газ і насичується киснем, перетворюючись на артеріальну кров. Легеневими венами вона транспортується до лівого передсердя, далі у лівий шлуночок, а з нього у велике коло кровообігу.